Вітаю, мої рідні! Цей заговір для тих, хто потребує фінансів, кому не вистачає на життя, кого є борги, з якими ніяк не вдається розрахуватися, а також якщо ви дуже чогось хочете або мрієте, проте ніяк не можете цього собі дозволити. Я неодноразово використовувала цей заговір і врешті змогла купити собі велику квартиру, про яку давно мріяла. Також у свій час він допоміг мені розрахуватися з боргами та вирішились мої фінансові проблеми. Зараз я хочу поділитися цим заговором із вами. Візьміть дві свічки, зелену та червону. Запалювати їх і читати заговір можна в будь-який день, у будь-яку фазу місяця. Поставте їх перед собою запаленими і візьміть будь-яку монету золотого кольору у ліву руку. Тепер кажіть вголос такі слова. Як свічки ці горять, так гроші у мене шелестять. Як довго червона горить, так хай злато у мене дзвенить. А як зелена згорає, проблеми мої всі зникають. Як скаже Господь, так і буде. Молитви мої Він чує. За гріхи свої всі каюсь, від бідності відрікаюсь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь. Після цього дайте свічкам вигоріти повністю. Простежте, щоб ніхто їх не загасив і не задув. Огарки від свічки викинути у місце, щоб ніхто їх не міг підібрати, а золоту монетку сховайте у гаманці і носіть завжди із собою. Не розмінюйте і не витрачуйте. Гроші з'являться зненацька і несподівано. Нехай мої заговори допоможуть вам вирішити усі ваші питання і проблеми. Моїх заговорів ви не знайдете в інтернеті, бо їх передала мені родова цілителька, моя бабуся. Якщо ви потребуєте допомоги, ви можете звернутися до мене особисто, описавши свою проблему у листі, і відправити його на мою пошту, яку я напишу в описі до цього відео. Божого вам захисту, мої рідні! Ваша Астралія.